Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з двадцять шостого по двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад зробили за київським часом. Отже, поїхали зразу же з агрогороскопу, як завжди розпочинаємо з двадцять шостого по двадцять дев'яте серпня. двадцять шосте та двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. двадцять шостого день ефективний, продуктивний, а от двадцять сьомого ні. Місяць без курсу почнеться о п'ятій годині три хвилини і буде до кінця доби тут знаходиться, тому ніяких посівів не проводимо і розсаду не турбуємо на двадцять сьоме. А ось двадцять шостого можна сіяти насіння різних сидератів у завчасно зволожений ґрунт, можна сіяти насіння кресалату та листової гірчиці. І працюємо з розсадою теж завчасно зволожуємо, зволожуємо ґрунт. А далі у нас дуже важливі події з квітами в відкритому ґрунті. Можна ділити кореневище двадцять шостого, проводити зелені операції. А ось уже двадцять сьомого зелені операції треба завершити до двадцятої тридцяти вечора і можна проводити захист від шкідників та хвороб. А от поділ кореневищ, будь ласка, двадцять шостого, не переносьте на двадцять сьоме. Кімнатні рослини, зелені операції актуальні двадцять шостого і двадцять сьомого до двадцятої години тридцять хвилин вечора і захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення в знаці стихії повітря не проводимо. І в цей час дуже-дуже складний період для кожної клітини рослини. Рослини зайняті диханням. В саду двадцять шостого можна висаджувати саджанці з закритою кореневою системою. Ще раз повторюю, з закритою кореневою системою. Не викопали зеленої і замотали корінь, а саме закрита зелена коренева система – це коли рослина там зелена росте. І росла, і росте, і продовжує зростати. І там вже є оцей великий шматок коріння та землі. Тому, будь ласка, оці рослини можна двадцять шостого висаджувати. А двадцять сьомого ні, тільки захист від шкідників та хвороб. Зелені операції можна проводити двадцять шостого, двадцять сьомого до двадцятої тридцяти. Можна збирати врожай, робити заготівлі двадцять шостого вся доба, двадцять сьомого до двадцять першої години тридцять хвилин. Не плануємо, не проводимо квашення овочів.
А от настоянки і збирання лікарських рослин можна провести двадцять шостого — двадцять сьомого дні. Риболовлею можна займатися в терезах. Кімнатні овочі потребують зелених операцій та захисту від шкідників та хвороб. двадцять восьме та двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зростаючий місяць знаходиться в знаці Скорпіон. Місяць без курсу тільки на початку доби до чотирьох годин двадцяти семи хвилин ранку, ночі. І тому можна в світовий день двадцять восьмого — двадцять дев'ятого посадити трохи цибулі на зелень, посіяти насіння зелених культур, але це для теплиць уже. Сидерати можна сіяти у відкритий ґрунт та в теплиці, там, де вже звільнилися грядки. Розсада. Працюємо в Скорпіоні з розсадою. Можна тут і поливати в час роботи з розсадою, пікіровку, перевалку, пересадку і посадку розсади тут проводимо, і все буде добре. Для квітів відкритий ґрунт, якраз актуальна посадка розсади дворічних, багаторічних квітів. Це два дні двадцять восьмого — двадцять дев'ятого. І можна поливати та підживлювати рослини органічними добривами. А ось кімнатні рослини, для них актуальні пересадка кімнатних рослин і поливи та підживлення органічними добривами. Поливи для будь-яких рослин ефективні і двадцять восьмого, і двадцять дев'ятого, і підживлення органічними добривами теж двадцять восьмого та двадцять дев'ятого серпня. В саду залишаються тільки два агроприйоми в Скорпіоні на зростаючому місяці – це поливи та підживлення органічними добривами. А ось у нас червоні дні двадцять восьме — двадцять дев'яте не можна проводити зелені операції, не можна збирати врожай, це знак стихії води. Не можна робити заготівлі, квашення овочів теж не плануємо і не проводимо, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А от риболовля в Скорпіоні, за думкою наших друзів, дуже добра. Кімнатні овочі ще залишилися у нас у цій рубриці, для них актуальні поливи та підживлення органічними добривами. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з двадцять шостого по двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу нагадати, що в нас з другого вересня по двадцять четверте вересня буде коридор затемнень. Тому старайтеся всі справи, які треба розпочати, проекти запланувати на ці періоди, які ми зараз назвемо. І в нас там ще буде один період, по-моєму, першого вересня, але це в наступному випуску ми будемо говорити. Зараз дуже важливо всі справи свої розпочати зараз і покупки зробити. А ось з другого по двадцять четверте вересня дуже поганий період і для розпочатку справ, і для того, щоб щось купувати дорогоцінне.
Все-таки коридор затемнень, а він завжди на досвіді, маємо свій досвід і знаємо, що це поганий період для цих справ. Отже, давайте розглянемо, що ми можемо тут зробити. двадцять шостого місяць знаходиться в знаці Терези, і тут можна розпочинати справи і купувати дорогі речі. Весь період дуже добрий. А ось двадцять сьомого вже ні. Місяць без курсу починається о п'ятій годині ранку, три, три хвилини і до кінця доби. А двадцять восьмого у нас буде напружений період до дванадцятої години дня, а після дванадцятої, будь ласка, розпочинайте, купуйте. двадцять дев'ятого у нас розділені періоди з перервою. Перший період буде гарний для розпочатку справ і покупок дорогих з нуля годин до дванадцятої години дня, потім перерва до сімнадцятої. І вже після сімнадцятої до кінця доби можна продовжити ці справи. І те ж саме з покупкою дорогих, дорогих речей. Можна купувати з нуля годин до дванадцятої години, потім перерва до сімнадцятої, а з сімнадцятої до нуля все робимо знову ж таки добре, добрі справи, нові проекти і покупки дорогоцінні. Ну що, а тепер йдемо розбиратися з будинком і з нашим тілом. Груба камін, джерело тепла, двадцять шостого двадцять сьомого знак стихії повітря, норма. Єдине, що якщо буде сильний вітер, то буде задувати назад дим, теж будьте уважні. Будьте уважні теж на цей період, який ми розглядаємо, один гарний день для стрижки волосся, стрижки нігтів і фарбування волосся органікою. Це у нас двадцять шосте. І мити волосся можна. А от уже двадцять сьомого при місяці без курсу ми не плануємо, не плануємо ці роботи. Не стрижемо волосся, не стрижемо нігті і не фарбуємо волосся. А мити волосся можна. Сауну можна тільки двадцять шостого і двадцять сьомого вже ні. Догляд за шкірою, маски не працюють, очищення шкіри на зростаючому місяці не проводимо. Очищення організму теж не проводимо. Рукоділля, гарні справи будуть у Терезах. Тісто, для нього актуально трохи більше рідини. Прання прибирання буде ніяке, тому ми не плануємо на цей час ці роботи, але можна, якщо треба сильно швидко щось відремонтувати, ремонтуйте. Можна десь щось підбілити, підфарбувати, це можна робити. І провітрювання речей при гарній погоді буде дуже добре двадцять шостого та двадцять сьомого. двадцять восьме та двадцять дев'яте. Знак стихії води – Скорпіон. Тому тут завжди буває дим, будьте теж дуже уважні. І далі всі червоні ні. В знаці стихії води не можна стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся і мити волосся не можна.
Сауну не плануємо і не проводимо в цей час. Догляд за шкірою, от маски будуть працювати двадцять восьмого та двадцять дев'ятого. Очищення шкіри при зростаючому місяці не проводимо, очищення організму теж не проводимо в цей час, рукоділлям не займаємося. Тісто пливе, не збереш його в кучу, тому не займаємося цим. А ось що буде якісне, будуть у двадцять восьмому та двадцять дев'ятому якісні прання та прибирання. Ремонтні роботи не плануємо в знаці стихії води і не проводимо. І провітрювання речей при будь-якій погоді в знаці стихії води не дають гарного результату, тому не проводимо, не плануємо і не проводимо. А тепер у нас залишилося більш детальніше розглянути питання здоров'я. двадцять шосте та двадцять сьоме серпня місяць знаходиться в Терезах. І в цей час вразливі такі органи – нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система та система залоз. Ні в якому випадку не можна проводити урологічні операції. Тримайте, будь ласка, в теплі в ці дні ноги, область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Наступний період двадцять восьме та двадцять дев'яте серпня двадцять п'ятого року – це праця місяця в знаці Скорпіон. А в Скорпіоні вразливі органи такі: пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. Таке ж саме прохання і рекомендація тримати в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу. Це актуально, де змінюється зараз дуже різко погода і наступають після теплої погоди холодні циклони, приносять холодну погоду. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого серпня не можна планувати і проводити операції на органах сечостатевої системи виділення та на статевих органах. Будьте уважні, в цей час можуть загострюватися такі хвороби. Хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система. І підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Ось такий у нас сьогодні цікавий, досить короткий, але продуктивний спеціальний випуск, який ми підготували разом з Олександром Воліком. Раїса Горяченко, Олександр Волік його підготували, і на, даємо його на допомогу вам. В першу чергу ми це робимо завжди для себе. У нас завжди це планування завчасно, і ми знаємо, що коли ми робимо, і коли у нас відпочинок, і коли вихідні дні. Вихідні. Отже, Випуск добігає кінця сьогоднішній. Бажаємо всім вам гарної погоди, обов'язково щастя, здоров'я, удачі у всіх ваших справах. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре! Ще раз бувайте всі здорові! До зустрічі!